Печем маршрут, спідометр. Фокусуйся. По нулям. Побачимо, що там буде. В'їхали в якесь красиве село. Гарненько тут так. Акуратненько. Маємо запланований маршрут на п'ятнадцять кілометрів. Все полем. Одне село, яке ми проїжджаємо зараз. Якийсь магазин чи що там. Культури продають. Одне село, яке проїжджаємо. Мусорники для бутилок. Пожарна частина в селі. Круто. І закінчилась гарна дорога. І все кам'яна дорога буде зараз. То Серегу потріпає.
Що там починає?
Та й мене потріпає. То Серега вон до моста. Метрів п'ятсот. Ого, як на американських горках.
Реально доска, бля.
Та ти що? Проїхали ми тут дорогу жорстку, яка трясе. Хе-хе. Доїжджаємо до нормальної дороги. О. Ой, недовго ми потішились. Недовго потішились. Де, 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 де. Мене ще менше трясе. Широкі колеса. А в Сереги там. А він там щось знімає. Вузькі колеса його там тарабанить так, що капець. Ну, але нічого, поставили собі ціль, що їдемо, бо там ще ніколи не були. Проїхали тільки три кілометри, відколи виїхали. Нормально. Будемо щось знімати по дорозі. Заїхав на польову бруківку. Тут серед поля кукуруза росте. Тут взагалі якісь будяки. І тут хтось собі рішив бруківку поставити.
Ну і нормально. Не по болоті. І є ще й така дорога в полі. Вони якісь буйволи, чи то яки. Є то така корова. То такі корови. То які волохаті. Жесть, які волохаті.
Якісь породисті.
Ну, красиві рогаті такі, але в неї роги. Сантиметрів тридцять. Може й більше, під сорок сантиметрів роги в неї.
Ти як насаде на рог, блядь, мало не покаже.
Да, то точно. Воду їм привозять. Десь техніка там працює. Клітка на колесах, телята в клітці. Трактор її відтягує. І телятка мають свіжу траву. А збоку мама чи що то, ну здорова волохата. Що за порода така? Я таких корів у нас не бачив. Екстрім серйозний, правда? Але нічого, що хотіли, то маємо. Отакої я вже річку там приблизно бачу.
Да.
Кілометр приблизно. Давайте коленько.
Ми вообще запутались тут.
По чого? Отако цією дорогою. Дорога тут класна. Я думаю, там є дорога. Коло поля. Можемо через поле поїхати. Я то можу їхати через поле. Так, є тут і такі дороги. Дорога жорстка. Мені я на Майрі їду, мені по барабану. А от Серега, то він там мучиться трошки. Зараз я його дожену. Ну, польова дорога. Добре, тут ще нема таких ровів, що тяжка техніка набуксувала і... Але красиво, спокійно. Це собі можете представити. Що в тебе за коляска? ай к'ю якесь пише.
Та це Мейра тільки, блядь, я.
Сказали, що Мейра. <laughs> Ну не факт, що то Мейра. Ззаді така вузенька. Ото він як їде по ямах, то мені здається, що воно перевертається постійно. Бля, страшно мені, як він їде.
Як по стиральній доски, блядь. О, чого так не сделать, да?
Ну все, вже є чітка дорога.
Скільки тут, блядь, та метрів п'ятсот, сука, це.
Та п'ятсот метрів помучились нічого. Поле, кукуруза, бурак.
Заїдь качанів наламай.
<laughs> Качанів <laughs> можна наломати. Коли будемо їхати назад, наломаємо качанів.
Там, там бочкорі.
Так. Красиво, дорога шикарна в полі. Їдемо через канал. Вода зелена, зелена. Дуже зелена вода. І їде, йде баржа. Гружона. Бо їдемо, Серега. Мощ. І така дорога є. Все для людей. Щоб не по болоту. Спортсмени тут бігають. Сьогодні вон Серега їде на своїй майрі, як він каже. Погодка супер. Шепче. І природа тут красива. Красиво. Не було б так печально, якби не було б так страшно. Їду, їду, а тут я аж настрашився, я аж настрашився.
О, з металла що ли, да?
Ну, чекай, раз.
Яке воно страшне, ми здалека побачили. Жесть. Хто ж придумав таке?
Хай ближче не підійдеш до нього.
Я під'їду. От вміють зробити, та, дорогу. Плити положили бетонні. І все, дорога тут чітка.
Дивимося, ну, подивимося.
Коротше, вон та гора. Ми на неї їхали. Ми десь в кілометрі від неї. Здорова вона така, здоровляча. О. Їдемо, їдемо і не можемо доїхати. Капець. Але круто. десять кілометрів. десять кілометрів полями. Їдемо, їдемо. Але класно. Природа, краєвиди. Чітко. Коротше, круто. Одні емоції. В якесь село приїхали, а ото вже близенько біля гори. Гора вон там. Це шахта чи що? Ну, поїдемо, подивимося, розвідаємо. Будемо бачити, що там твориться. Бурачок в'ялий такий. Ну, що є, то є. Ми вже біля гори. Виглядає близенько, кілометр десь. Може менше. Виглядає така маленька. Серпантин там по ній такий. Не знаю, можна де піднятися, не можна, будемо бачити. Там коні. Багато коней, бачу, дівчата ганяють коней. Ото та гора, до якої ми їдемо. Їдемо, їдемо і не можемо доїхати до тої гори. Там всюди поле. Вказував навігатор, що можна заїхати.
А що тут карасі плавають, інтересно?
Карасі? Не знаю, чи карасі. Ми бачили, що рибаки тут ловлять.
Такою тачанкою їде Серега. Опасно, бляха, вона така вузь... зад вузький в неї. У мене байра, бля. Вона все одно закрита, то такі якісь труби. Якісь труби. Якусь рідину, напевно, везе. Красива така. Малюнок. Все, печем, печем, бо нема коли. Здоров, здоров! Ха-ха.
П'ятаки крути на місці, бля. П'ятаки крути. Кажу, п'ятаки крути.
А, так то так не покрути. Ну нарешті, добралися.
Не така вона й маленька, як казалася, да?
Ну, а вон ще одна.
Це після цього треба на ту їхати.
Побачим, побачим, як той казав. Попробуємо піднестись туди. Красива горка.
Серега, тут відкрито?
А, можна, то ще нельзя.
Бляха-муха. Опасно. Приїхали, побачили гору. І все.
Ну та, летіть далеченько оттуда. Повертатися.
Ну да. І все. Покатаємося. Подивимося на якась лодочка пливе чи що там таке. Оце за вхід на цей завод, щоб на ту гору попасти. М. Як в цій пісні. Видно, не судьба. Що, що ти кажеш?
Можна вертатися назад.
А чо?
Та оце поворот був туди.
Ну то ж бач, там техніка стоїть, працюють. Ага, отим боком ми б не пішли. Бачиш. Ну давай катнемося вже на той міст виїдемо. Все рівненько косить. Молодець, так треба. Підстригає. А рибак зараз, зараз. Сидить. Ой, треба їхати. Напевне, поїдемо на той ліфт. Бачу, там машини їздять. Але толку. Треба їхати.
Косить стерню. Пилюка зараз така буде, що капець. І так попало, що я їду. Ох, бляха, зараз буде в пилюці. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ага, ото полі підняв.
Ох. <laughs> Зараз треба. А. Треба почекати. Техніка працює.
По навігації шурує.
Ага. На гору не попали, а на кар'єр попали. Так, з краєчку. З краю покажу, який кар'єр. Бляха, тут вітер такий, що телефон з рук вириває. Сильний вітер. Добираємося додому. Збоку завод проїжджаємо. Здоровий завод такий.
Проїдемо. Красиво тут. Люди живуть так біля заводу. Красиво. Домики красиві. Завод здоровенний. Високий здалека.
Завод, завод.
Здалека його видно. М. Мощний. Тоже коники пасуться. Красиві. Білий кінь. То є люкс, то є супер. Коні в масках. Ну, коні в масках, щоб їх мухи в очі не кусали.
А бачиш, і електропастух натягнутий, блядь.
Ну. Ого. Що він таке творить? Повно металолому.
О, метал везуть, да?
А, повна металолому. Дроти, бляшанки.
Бляха якась.
Чорне золото возять.
Так, чорне золото. Таурус. Пішла. Їдемо ще на ліфт і додому.